13 розділ. І промовляв Господь до Мойсея, говорячи: Пошли людей, і вони розвідають Ханаанський край, що я даю Ізраїлевим синам, пошлете по одному чоловікові від племени своїх батьків, кожного начальника в них, і послав їх Мойсей з пустині паран за Господнім наказом усі вони мужі достойні, вони голови Ізраїлевих синів. А оцеймення їх для рувимового племені Шамуа, син Закурів. Для Симеонового племени Шафат син Хоріїв, для Юдиного племени Калев, син Єфунеїв, для Ісахарового племени Єгаїл син Йосипів, для Єфремового племени Осія, син Навинів. для Веніаминового племени Палті, син Рафуїв, для Завулонового племени Гадіїл син Содіїв, для Йосипового племени для племени Манасіїного Гаді син Сусіїв. Для данового племени Амнаїл син Гамаліїв, для Асирового племени Сетур, син Махаїлів, для Нефталимового племени Нагбі, син Вовсіїв, для гадового племени Геуїл, син Махіїв, Оце імення тих людей, що Мойсей послав був розвідати той край. І сказав Мойсей Осію Новиного сина Ісус назвав, і послав їх Мойсей розвідати край Ханаанський. Та й промовив до них: підійдь тут на південь і війдете на гору, та й побачите той край, який він і народ, що сидить у ньому, чи сильний він, чи слабий, чи малий він, чи численний, і який той край, що він сидить у ньому, чи він добрий, чи злий, і які ті міста, що він сидить у них, чи в таборах, чи в твердинях, і яка та земля, чи масна вона, чи пісна, чи є на ній дерево, чи ні. І будьте відважні, і візьміть з плоду землі адніці дні виноградного первоплоду. І знялися вони і розвідали той край від пустині цін аж до Рехова у напрямі до Хемоту. І пішли вони на південь, і прибули аж до Хеврону, а там були Ахіман, Шешай та Талмай нащадки Велетня, а Хеврон був збудований за сім літ перед Цоаном Єгипетським. І прибули вони аж до долини Ешколу, і витягли там галузку з одним гроном винограду, і вдвох понесли його на жардині, також узяли із гранатів та звік. Те місце назвали Нахале Шекол, через те гроно, що Ізраїлеві сини витяли, були там. І вернулися вони з розвідки того краю по сорока днях, і пішли. І прийшли вони до Мойсея й до Араона, та до всієї громади Ізраїлевих синів, до пустині Паран, до Кадешу, і здали справу їм та всій тій громаді, і показали пліт того краю. І вони розповіли йому та й сказали: Прибули ми до краю, куди ти послав був нас, а він тече молоком та медом, а от це пліт його, та народ той, що сидить у тім краї міцний, а міста укріплені, дуже великі. А також бачили ми там нащадків велетня. Амалик сидить у краї південні, ахітіянин, і євусиянин, і Аморіянин сидять на горі, а хананеянин сидить над морем та при Йордані. А Калев утихомирював народ перед Мойсеєм та й сказав «Кончу війдемо ми і заволодіємо ним, бо ми справді переможемо його. Та люди, що ходили з ним, сказали Ми не можемо війти до того народу, бо він сильніший за нас. І пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку про той край, що розвідали його, говорячи той край, що ми перейшли по ньому, щоб розвідати його, це край, який поїдає своїх мешканців, а весь той народ, що ми бачили в ньому, люди високі на зріст. І там ми бачили велетнів синів Енака, з роду велетнів, і були ми в своїх очах, немов та Сарана, і такими були ми і в їхніх очах.